Доброго здоров'я! Іноді при друці моделі в горизонтальному положенні при друці сама модель може бути пошкоджена або провисання в неї. Щоб цього не було, використовують підтримки. В даному випадку я використовував підтримки деревообразні. От я спеціально положив від самої маленької до більш великої, щоб можна було наглядно подивитись, як вони виглядають. Іноді бувають дуже гарні ці деревообразні підтримки, коли знімаєш з моделі. Наприклад, взяти хоча б ось цю чашку, яку виготовляв. Ось цей елемент дорожка в горизонтальній площині знаходиться, і принтеру проблематично буде надрукувати. Для того, щоб було все без дефектів, використовують ось ці підтримки деревообразні. Слайсер, в даному випадку Orca Slicer використовую, і він сам уже по-своєму виставляє, як йому потрібні ці підтримки. Як бачите, тут ще є трохи залишку волосіння пластику від деревообразних підтримок. Так що можете і самі їх використовувати. Є і інші підтримки, гібридні, і не пам'ятаю, як називаються стандартні, але мені подобаються більш деревообразні. Я їх використовую.